Троє українських військових зазнали поранень на сході країни. Бойовики гатять по наших опорних пунктах із важкого артилерійського озброєння. 152-й калібр працював по Авдіївці, міномети били під Маріуполем і в районі Кримського. І нова гаряча точка на мапі АТО – селище Новолуганське на Донеччині. Колись сіра зона, нині під прицілом танків. Українська армія туди увійшла перед Новим роком, змогли перекрити шлях контрабанді. Тепер ворог мститься. Репортаж Євгенії Цвітанської.
Селище Новолуганське. Крайні опорники тут розташовані тепер за житловим сектором. Ця дорога веде прямо на окуповану зону. До Нового року, коли тут ще не було української армії, саме тут ходили фури із контрабандою. Нині для будь-якої техніки рух закритий. Це крайня передова. І он же з цієї посадки веде вогонь ворог. Сьогодні на рідкість не стріляють.
Я так понимаю, они немножко стесняются при вас это делать.
Нині дорога впирається просто в блокпост.
Так, це крайня точка у нас. Значить, з цієї сторони вже у нас стоїть противник, який такий ж ідентичний, там є блокпост.
Перекриття контрабандного шляху окупанти не схвалили. Тут стріляють малим калібром, а ближче до міста – свіжі руйнування від танка. Тільки завдяки вдалій реакції всі лишились живими.
Той сержантський склад, який я тут побачив, це те, до чого ми, ну, прагнемо, скажімо так, дійти.
Олександр – головний сержант Збройних сил України. Працює над реформуванням сержантського корпусу. Нині в добровольців Айдару набуває бойового досвіду.
На щастя, скажімо так, ні трьохсотих, ні двохсотих не було останнім часом. Опять-таки, це все дякуючи тому, що бойовий досвід особового складу дуже серйозний. Вони
Тут багато хто воює з 14-го і бережуть пам'ять про тих добровольців, хто загинув іще на початку війни. Боєць із позивним «Добрий» показує приціл. Власник загинув влітку того ж 14-го.
Командир группы «Холодный Яр», черкащанин Войцеховский Жека.
Євген Войцеховський, чех, командир групи розвідки, загинув у Щасті. Приціл, який на фото, в ті часи був рідкістю. Його бійцю з позивним «Добрий» після загибелі чеха передали в Холодному Яру.
Там краевой атаман Олег Островский вручил как бы мне, как атаману казацкого загону «Холодный Яр», вручил как по наследству.
11 насічок. Після загибелі їх не домальовують. Їх іще зробив сам чех. Відмічав.
Сколько вражеских офицеров он убил.
Тим, хто допомагав добровольцям від самого початку, нині батальйон передає нагороду.
Хочемо нагородити Богдана Недолю, в нього інвалідність. І він віддає останнє для військових.
Це сюжет про Богдана, знятий ТСН. Сам лежачий, потребує допомоги, має сина-інваліда, але помагає армії.
Він передає якісь смаколики, він передає ліки, він допомагає грошима хлопцям.
Нагороду хлопці вестимуть особисто.
Большое спасибо ему. Дякую, друже, это тебе.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Вориш, Микола Головко, ТСН 1+1.